Призовник на медогляді у військкоматі. Живий!
Так.
Придатний. Стара мама пише листа синові до в'язниці.
Синку, після того, як тебе посадили, я прямо не знаю, що мені робити. По господарству не встигаю, город не скопаний, картопля не посаджена.
Син пише відповідь. Мамо, на городі не копай, а то такого накопаєш, що ще й тебе посадять, і мені термін додадуть. Через місяць синові знову приходить лист від мами.
Синку, як прийшов твій лист, приїхала міліція, перекопали весь город, нічого не знайшли. Поїхали всі злі, матюкалися.
Син відповідає. Мамо, чим зміг, тим допоміг. Картоплю вже саджай сама. Командир частини подарував прапорщику на ювілей електронний годинник. Той начепив його, ходить гусем, годинником виблискує. Тут підходить до нього хлопчик і питає.
Дядечку, котра година?
Прапорщик подивився і каже. Дванадцять поділи на сорок вісім.
Дядечку, а скільки це буде?
Іди, хлопче, не полощи мені мозок. Я сам півдня ділю. Викладач каже студентці.
Надіє, у вас незаймана чиста заліковка. То будьте чоловіком, Андрію Сергійовичу.
У Марічки батьки поїхали на дачу, і вона запросила до себе додому Петрика. Той, як джентльмен, приніс пляшку портвейну. Посиділи, випили. Тут розпалена та охмеліла Марічка знімає трусики, задирає спідницю, сідаючи Петрику на коліна, каже.
Петрику, а давай коханням займемося, чи що? Давай, але я хотів би у позиції шістдесят вісім. Ух ти, а як це?
Ти мені робиш мінет, Марічко, а я тобі буду винен.